Товариство, вітаю, з вами Олексій. Сьогодні поговоримо про компактний складений ніж від CIVIVI, модель Elementum Utility. Судячи з прев'ю та назви, думаю, ви зрозуміли, що то не класичний складень, а утилітарний ніж. Я вже давно хотів собі щось подібне, гібрид між канцелярським ножем та звичайним. Дивився на інструментальні бренди по типу Makita, але я не міг обійти стороною цю модель у CIVIVI. Мені подобаються ножі від CIVIVI, я думаю, ви вже побачили це по попередньому моєму відео. Для мене це гарне доповнення мого міні-тулзового набору. І цікаво те, що я його вже пару тижнів тримаю на кишені, і хтось з вас подумає, то що це за ніж такий, але, як виявилось, багато питань в повсякденному житті можна закрити ним взагалі без проблем. Можливо, це не так зручно його використовувати для нарізки ковбаси, але побутові питання, дрібні роботи, картон, пластик, дерево, повірте, дуже непогано. Давайте його розглянемо більш детальніше. Почну, як завжди, з комплектації. Тут CIVIVI, як завжди, тримає планку. Маємо звичайна біла коробочка, наліпка по моделі. Ну і в цілому все, що я вам розкажу далі. Фірмовий чехол на блискавці. Всередині така м'якенька вставочка. Якщо у вас невеликі окуляри, до речі, дуже добре буде як чехол під окуляри. Або щось подібне, я думаю, тут вже можна придумати кожен собі, що хоче там зберігати. Так, в цьому був ніж. Маємо тут наліпку іншої моделі. Маємо тут каталожок такий невеличкий. Звісно, наша улюблена ганчірочка з мікрофібри. Не знаю, вони в мене вже розпихані просто всюди. І зазвичай найчастіше я користуюсь якраз для окулярів. Дуже добре прибирає бруд. Так, гарантійний талончик і знову CIVIVI, типу наліпки. Так. Також, звісно, до цього ножа, так як він незвичний, ще додали додаткові леза. Тобто ми тут маємо одне лезо, і в комплекті ще йде три. Так. І до леза також маємо додатковий такий гвинтик <laughs> для того, щоб фіксувати це лезо. Тобто у вас вже з набору одразу 4 леза. Я думаю, що це великий плюс. Зручно для довготривалого використання без необхідності часто гострити ніж. Якраз те, що ви робити і не будете з цією моделлю. Загалом стандартна, але приємна комплектація. Давайте як для себе, так і на подарунок. Я вважаю, що CIVIVI в цьому плані молодці. Перейдемо до технічних характеристик. Тип замочка тут button lock, простий, надійний, швидкий у використанні. Не знаю, я вже багато працював з button lock, не було нарікань ніяких. Все відпрацьовує дуже добре, механізм зрозумілий.
Кнопочка з пружиночкою заходить в паз. Осьовий механізм так само, як і в стандартному елементумі, тут на підшипниках. Матеріал клинка сталь 6 хром 13 зі станвош покриттям. Це вважаю плюсом, тому що просто не буде відблискувати на світлі. Якщо ви працюєте там десь в приміщенні з ліхтарями, з тим подібним, вам не буде відблискувати від клинка, це плюс, вважаю. Так, загальна довжина клинка 150 мм. Довжина ріжучої кромки 51 мм. Загальна довжина в складеному вигляді, ну, десь 92, там плюс-мінус, щоб довго тут не міряти. Так, його товщина, ну, приблизно 12, якщо не рахувати кліпсу. Ну, як ви бачите, він загалом компактний, якщо порівнювати його зі стандартним CIVIVI елементом. Думаю, тут прям все чудово видно. У мене тут стандартний з локом. Отже, давайте далі. До речі, вага його складає 65 десь і 6 десятих грама. І давайте нарешті перейдемо до руків'я. Воно тут цікаве, багато особливостей. Перше, це, звісно, алюміній. Я обрав сірий, тому що мені здалося, якось він по стилю дуже мені нагадує титан. От дійсно, за рахунок цього ще покриття станвоша. Не знаю, дуже стильно виглядає. По корпусу маємо кліпсу. Кліпсу можна також зробити і з іншого боку. Кліпса тут глибокої посадки, це, як завжди, великий плюс від CIVIVI. Ваш ніж просто взагалі не буде видно з кишені. За рахунок ще й такої компактності, я думаю, в будь-яку кишеню може залетіти легко. Маємо отвір під темлячок, з іншого боку виїмка під палець. Дуже зручно працювати, хочете там трошки дати собі свободи, працюєте в такому хваті. Тут маємо щось по типу чойла, можна теж тримати палець. Зверху маємо ще такі виїмки на обусі. Також зручно контролювати, максимальний такий контроль леза йде для якихось таких дрібних задач. Чудово лежить в руці. За рахунок матеріалу він взагалі не слизький. В рукавицях працювати без проблем можна. Відкрити цей ніж можна за рахунок фліпера, шпенька з одного, з іншого боку, та й за допомогою самої кнопки, без проблем. Можна придумати тут ще якісь інші, але це вже, я думаю, такі будуть більш вигадки. Якщо вже придумали, це найзручніші варіанти, то вони вже тут і є. По особливостям загалом цієї моделі, те, що тут, звісно, унікальна форма клиночка, замість класичного гострого леза тут канцелярський ніж, що робить його ідеальним для акуратного різу, там по картону, мотузкам, шкіри, пластику, гуми. Є плюсом те, що ми ховаємо один кінчик в клиночку, тому що ми можемо просто його після того, як затупиться цей, переставити на інший бік, і ви будете мати ще один гострий кінчик. По факту у вас йде як два леза в одному. І це плюс, тому що в комплекті ще три, і того у вас 8 таких гострих кутів уже є. Також тут зберігається класична ергономіка елементом з плавними закругленими краями руків'я. Це підвищує комфорт, запобігає натиранню ладоні. Ну, чудово, просто з ним дуже комфортно працювати. Давайте поріжемо якийсь картон. О, тут навіть такий він трошки підсилений був. Сподіваюсь, там камеру сильно не натрусив і ви все бачили. Давайте як висновок. CIVIVI Elementum Utility – це компактний, легкий, надійний ніж для конкретних задач. Чудово підійде там для спеціалізованих професій, кому потрібно використовувати подібні ножі. Також, я думаю, що непогано буде і для щоденного використання. Якщо ви цінуєте практичність, не хочете витрачати час на заточку, а просто змінити лезо, то це точно ваш вибір. На пошті відкрити, щось там підрізати, ну, взагалі без проблем. Посилання на ніж буде в описі, як і промокод на знижку в 10%. Підписуйтесь на канал, допомагайте нашим силам оборони. До зустрічі в наступних оглядах. Хай щастить!